Привіт, привіт, привіт! Ну що, знову наші безкоштовні онлайн-тренування повертаються. Сподіваюся, ви себе добре почуваєте, вже встигли виконати всі тренування, які були записані до, так, і ми знову повертаємося з вами в стрій. І так, сьогодні я для вас приготувала руханку, так, зарядку, як вам зручніше, яку ви можете використовувати абсолютно кожного дня, так, вмикаючи запис, переглядаючи знову і знову, так, долучайтеся, дякую за ваші вогники, за ваші серденьки, за ваші привітики. Так, одяг зручний, комфортний, нічого вас не обтяжує, не перетискає. Можете бути босоніж, можете бути в кросівках, можете бути в шкарпетках, за вашим бажанням. Руханочка, вона буде не дуже довготривалою. Я думаю, ми встигнемо, вкладемося з вами в 15 хвилинок. Так, долучайтеся, і ми з вами поступово починаємо. І так, під час будь-якого тренування, руханки <clears throat> чи практики, наприклад, йоги, завжди дослухайтеся до своїх відчуттів. Так. Ніжки ми залишаємо на ширині тазу, коліна вирівнюємо, хвостики злегка підкручуємо до себе, але ми нічого не затискаємо. Плечі відводимо назад, опускаємо вниз, злегка порухали, струсили підборіддя, залишаємо паралельно до килимка і за маківкою витягнулися догори сам. Виконуємо з вами вдих, одразу піднялися, на носочки потягнулися і видихаємо вниз. І ще вдих. І видихаємо вниз. Останній раз. З любов'ю та ніжно повертаємося в своє тіло, пробуджуємо себе, особливо, якщо ви дуже давно не займалися чи взагалі ніколи не займалися. Стопи залишаємо на ширині тазу, тазом та корпусом не рухаємо і починаємо виконувати з вами перекати пальців та п'яточок. Ще два. Чудово. Повертаємося, виходимо на зовнішнє ребро стопи та на внутрішнє. Останній раз. Коліна злегка пом'якшимо, долоні вкладаємо на стегна, видихаємо, скругляємося, хвостик підкручений до себе і під час вдиху потягнулися за хвостиком та за маківкою. Руками добре штовхаємося. Від стегон видих і вдих. Ваш темп може відрізнятися від мого. Рухайтеся зараз спокійно, прислухаючися до власної реакції в тілі. Видих. І вдих. Видих. І вдих.
Ви можете виконувати цю руханку на початку вашого дня, середині вашого дня, так, коли у вас є невеличка перерва, чи можете виконувати в кінці після напруженого дня, так, щоб зняти все навантаження і повернутися знову в своє тіло. Стопи залишаємо на ширині тазу. За руками витягнулися вперед та зараз спрямовуємо вперед на мене. За одною рукою малюємо півколо, розкриваємо себе, поглядом супроводжуємо рух руки і повертаємося. І в інший бік вдих, видих. Продовжуємо чередування. Рухаємося спокійно та повільно, поступово починаємо відчувати приємне тепло, що розливається по тілу. Витягнулися за руками вперед, долоні поєднуємо в замок, видихаємо, спинку злегка скругляємо. І під час вдиху розкриваємо грудну клітину, ще видих, розширюємо лопатки. І вдих, поєднуємо їх разом, видих і вдих. Останній раз. І повертаємося, видихаємо. Під час вдиху потягнулися за замочком вгору, повитягувалися в один та в інший бік, вправо та вліво. Один-один. Потягнулися в один бік і починаємо скруглятися сам грудним відділом, поперек продовжує витягуватися вгору до стелі. Без різкого руху, спокійно. Особливо, якщо багато часу проводите за кермом чи в положенні сидячи. Змінюємо напрямок. Останнє коло. Повертаємося, руки роз'єднуємо, опускаємо з вами вниз. Плечі злегка обертаємо і злегка струсили, розслабили верхній плечовий пояс. Підтягуємо з вами праве коліно до себе, за руками витягнулися в протилежні боки, долоні тримаємо на рівні з плечовими суглобами, за маківкою витягнулися. Утримуємо рівновагу, виконуємо вдих і з видихом опускаємося. Боковий випад, розкриваючи грудну клітину. Кут коліна 90 градусів, коліно тримаємо в площі стопи. І спокійно знову повертаємося в баланс. Видих. Видих. Вдих.
Дихайте, дихання не затримуємо. І зараз потягнулися і затрималися. Розкриваємося. Повертаємося з вами в центр, підтягуємо праве коліно до себе, долонями злегка обхоплюємо і у вільному рухові злегка пообертали в один та в інший бік. Опускаємо вниз, підтягуємо коліно іншої ноги і опускаємося з вами у випад. Розкриваємо грудну клітину. Продовжуємо. Збалансовуємо себе. Дихання спокійне та рівне. Шию не затискаємо. Не забувайте про посмішку. І зараз витягнулися, залишаємося в невеликому статичному положенні. Повертаємося. Підтягуємо коліно до себе і виконуємо декілька кругових обертань. Зупиняємося, ніжки повертаємо. Виконуємо декілька крокувань, щоб зняти навантаження. Долоні вкладаємо на тазові кістки, стопи залишаємо на ширині тазу. Коліна злегка пом'якшені, такі пружинні коліна. Нахиляємося вниз до паралелі і з видихом спинку скругляємося, поступово підіймаємося. І ще нахил, видих, нахил, видих. Останній раз. І видих. Руки опускаємо донизу. І зараз ми будемо витягуватися за правою рукою вперед. Погляд спрямовуємо в напрямку до лівого плеча. І голову повертаємо до лівого плеча. Повертаємось і витягнулися в інший бік. Корпус по можливості нахиляємо до паралелі, відчуваємо витяжіння по всій лінії хребта. За маківкою витягуємось також продовження хребта. Голову догори не задираємо. Підборіддя тримаємо в нейтральному положенні до грудного відділу. 1-1. Останній. Повертаємося до вихідного положення. Виконуємо з вами 4 класичних хвилі. Прогнулися, наскільки вам вдається, і з круглою спинкою, хребет за хребцем розкручуємося та виростаємо. Хто давно займається, ця варіація, ця руханка буде для вас дуже-дуже легкою. Видих. Тому ви можете Збільшувати кількість повторювань. Деякі варіації злегка ускладнюють. Але ж якщо ви виконуєте просто для релаксації, то цього вам буде достатньо. Вдих і видих. І так, ми з вами беремо нашу праву ногу, права рука лівою долонею обхоплюємо себе за зап'ястя правої руки і з видихом заводимо праву ногу по діагоналі назад, ліва залишається опорною, повністю витягуємо всю праву бокову поверхню корпусу. Повертаємося. І знову право. Право. І витягнули, залишаємося, тримаємо 4, 3, 2, 1. Повертаємося в нейтральне положення, змінюємо положення рук і поїхали. Потягнули інший бік. Інший бік. Витягнулися, тримаємо. Повертаємося. Чудово. Стаємо з вами ближче до краю килимка, так щоб килимок залишився попереду вас. Скругляємося, долонями крокуємо вперед, виходимо в варіацію гірка. Таз піднятий догори, по можливості зараз коліна можуть бути зігнуті, а спинку намагайтеся витягнути. Якщо ж комфортно, коліна також поступово вирівнюємо. По черзі згинаємо одне коліно, п'яткою іншої стопи тягнемося вниз до килимка і продовжуємо чередування. Одна та інша. Та інша. Рухаємося спокійно. Потягнулися злегка двома п'яточками вниз. Коліна вкладаємо вниз. Потягнулися зараз грудною клітиною та підборіддям вниз до килимочка. І поступово за маківкою пірнаємо, вкладаємося на лікті. За підборіддям злегка витягнулися до гори, але плечі опускаємо вниз, шия залишається довгою та вільною. Вкладаємося вниз повністю на живіт, долоні поєднуємо в замок, стопи розслаблені. І з видихом за замком злегка потягнулися, лопатки зведені. Добре розкриваємо грудну клітину, погляд водимо попереду себе. Відпускаємо долоні, вкладаємо попереду себе, підіймаємося на пальці ніг. І з видихом починаємо з маківки поступово скруглятися, потягнулися чолом вниз до килимочка, витягнулися.
З круглою спинкою знову підіймаємося, виходимо в гірку. Коліна можуть бути зігнуті, в першу чергу відчувайте витяжіння по спинці. Чудово. Вкладаємо коліна вниз. І поступово вкладаємося, переходимо на лікті, за маківочкою витягнулися. Вкладаємося вниз, стопи розслабили, долоні поєднуємо в замочок і потягнулися. Вкладаємося вниз, підіймаємося на пальці ніг, починаємо з маківки, скругляємося і потягнулися чолом вниз до килимочка. З круглою спинкою підіймаємося, повертаємося в положення квадрапедів, 4 точки опори, долоні під плечі, коліна під тазом. Потягнулися за одною рукою, розкриваємо себе, вдих, видих. І за іншою. Повертаємось. І ще за одною та за іншою. Чудово. Розкриваємо наш таз, виконуємо кругові. 1, 2, 3, 4 і в зворотньому напрямку. Знімаємо навантаження з наших тазостегнових суглобів і не завалюємося. Змінюємо напрямок, інша нога. 1, 2, 3, 4. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4. Видихаємо, скругляємося. Вдих, розкриваємося. Видих.
І вдих. Видих. І вдих. Останній раз. Спинку повертаємо до нейтрального положення, таз відводимо назад, руками крокуємо до себе, сідаємо і сходимо з положення. Сідаємо ближче до краю килимочка, так, щоб килимочок залишився зараз позаду вас. Долонями обхоплюємо себе за стегна, за маківочкою витягнулися догори вдих, з видихом хвостик підкручуємо, ніби в ложечку так сідаємо. Утримуємо себе м'язами центру і поступово починаємо круглою спинкою вкладатися вниз. Підтягуємо коліна до себе, злегка відчуєте, що ваш поперек злегка відривається. В цей момент голова лежить на килимку. Кут колін 90 градусів, невеликий кивок голови і м'язами центру, утримуючи себе поступово, підіймаємось. І злегка швидше. Але також в більш повільному темпі. Останній раз. І вкладаємося з вами вниз, підтягуємо коліна до себе. Виконуємо декілька кругових обертань. Змінюємо напрямок. Підтягнули коліна до себе, відпускаємо одну та іншу стопу вниз, вкладаємо їх ширше килимка. Долоні можете поєднати в замок, можете просто одну поверх іншої покласти під потилицю. Голову повертаємо в правий бік, коліна вкладаємо в лівий бік. Витягнулися, затрималися. Невелика статика. 4, 3, 2, 1. І потягнулися в інший бік. Тримаємо себе. 4, 3, 2, 1. Повертаємося в центр. Стопи поступово збираємо, коліна підтягнемо до себе і поступово згинаємо, розгинаємо коліна. Підтягнули коліна до себе, руки та ніжки підіймаємо догори, виконуємо тряску в довільному виконанні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули ніжку до себе, під час вдиху витягнулися зірочкою на килимочку. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Останній раз.
Робимо невеликі похитування. Повертаємося з вами на бік. Руками допомагаємо собі. Підіймаємося. Сідаємо в комфортне та зручне для себе положення. Видихаємо круглою спиною, потягнулись назад. Під час вдиху розкриваємо себе, потягнулися вперед і за кінчиками пальців рук витягнулися вперед. Сідниці не відриваємо від килимка. Долонями починаємо поступово крокувати до себе. Вдих і видихаємо. Під час вдиху витягнулися, розвертаємося знову в положення квадрапеду. Долоні під плечі, коліна під тазом, спинку скругляємо. І починаємо виконувати кругові обертання навколо власної осі, знімаючи всю навантаженість з хребта. Круглою спинкою потягнулись догори і рухаємося в зворотньому напрямку. Зупиняємося та підіймаємо догори. Долонями поступово крокуємо. Себе витягнулися, повисли вниз скругленою спинкою. Коліна також пом'якшені. Відпустили голову, можете зробити невеликі похитування від одного до іншого плеча, щоб зняти навантаження шию. Відпустили, відпустили. І поступово хребет за хребцем повільно починаємо розкручуватись та вростаємо догори. Ніжки залишаємо на ширині тазу. Виконуємо з вами вдих і видихаємо. І ще вдих і видихаємо. Останній раз. І видихаємо. Розкручуємося і вростаємо. Подякуйте собі обов'язково за цю невеличку руханочку, за те, що ви порухалися, повернулися в своє тіло, приділили невеличкий проміжок часу саме собі. Чекаю від вас зворотній зв'язочок в коментарях і до наступної з вами зустрічі в прямому ефірі. Зустрінемось!